Катерина, першокурсниця закладу професійно-технічної освіти, вирішила освоїти робітничу професію за прикладом свого батька. Дівчина каже, що змалечку їй повсякчас подобалось щось створювати своїми руками. Цей творчий процес її захоплює, і тому вирішила пов'язати своє життя саме із цим спрямуванням.
По професії я верстатник широкого профілю. Е, Я творча людина і люблю робити все своїми руками. Воно, е, воно допомагає мені тим, що я можу працювати не тільки на токарних верстатах, а й на, на всьому пальці. Коли ми це проходимо на лекції, потім ми йдемо робити це своїми руками. І руки запам'ятовують, і це допомагає.
Потреба в робітничих кадрах як в країні, так і в Кривому Розі, зокрема, надзвичайно гостра. Попит на технічні кадри значно перевищує наявну пропозицію, навіть з огляду на високий рівень оплати кваліфікованих кадрів. Про це свідчать, зокрема, національні ресурси з пошуку роботи. Криворізькі підприємства мають відчутний кадровий голод саме технічних спеціальностей.
Є дуже величезна потреба в робітничих кадрах. Ми, ми, ми це комунальний фронт, ми забезпечуємо місто у військовий час водою та водовідведенням. Нам дуже потрібні кадри, а такі заходи – це дуже велика інвестиція у ринок праці, це дуже велика перспектива у фахівців, які закінчать це навчання і отримують відповідну кваліфікацію. І так, ці кадри дуже потрібні Кривбасводоканалу, ці кадри дуже потрібні місту, але адже ми продовжуємо жити і робити місто краще.
Світ змінюється дуже швидко і разом з ним відповідні трансформації відбуваються на ринку праці України. Якщо раніше топовими вважались юристи, менеджери та маркетологи, то нині величезний попит на фахівців робітничих професій, кваліфіковані зварювальники, токарі, слюсарі, сантехніки тощо. Саме тому Рада оборони міста, влада Кривого Рогу разом з іноземними партнерами та Міносвіти і науки створюють можливості отримати людям професії, які реально затребувані та мають гідну оплату праці.
У дві тисячі двадцять четвертому році проінвестували загалом п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень з державного бюджету, приблизно двісті п'ятдесят мільйонів гривень з різних місцевих бюджетів і приблизно ще п'ятсот мільйонів гривень з різних донорських міжнародних проєктів, проєктів різних країн в обладнання для навчально-практичних центрів або обладнання для там, кабінетів, лабораторій, просто сільськогосподарське обладнання для закладів професійно-технічної освіти, для декількох закладів фахової передвищої освіти. В двадцять п'ятому році ми знову плануємо інвестувати не менше, ніж минулоріч.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу об'єднує всі наявні ресурси для розвитку сфери освіти, зокрема й професійно-технічної. Тому в дві тисячі двадцять п'ятому році в нашому місті завдяки синергії дій Великого герцогства Люксембург, обласної влади, Міністерства освіти і науки України в закладах профтехосвіти Кривого Рогу відкриють вісім сучасних навчально-практичних центрів для підвищення якості навчання затребуваним на ринку праці професіям. З них чотири профінансує Люксембург, ще чотири – результат співфінансування регіональної та центральної влади.
В цьому році ми відкриємо вісім навчально-практичних центрів на базі нашої професійно-технічної освіти, тому що світ змінився. І сьогодні вже більш потребується на ринку праці саме такі спеціальності, як зварювальник, токар, фрезеровщик. Можна знайти роботу і високооплачувану реально, і в нашому місті, і в інших містах України. Це гідна робота, це гарна зарплата і це, ну, хороша професійна освіта.
При цьому варто зазначити, що нове сучасне обладнання дозволяє не тільки молоді отримати якісну профосвіту для першого робочого місця. В нашому місті успішно реалізують концепцію під назвою «Освіта впродовж життя», оскільки в нових навчально-практичних центрах здійснюють підготовку та перекваліфікацію дорослих людей, які хочуть опанувати затребувані на нинішньому ринку праці фахові навички. Особливо це важливо для ветеранів війни, В П О та тимчасово незайнятих людей. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.